Доброго дня, мої вітання. А, наступне відео, наступний розклад стосовно вашого запиту. А, роблю розклад по вашому запиту. Одна із підписниць попросила мене роздивитися в загальному розкладі саме, що буде робити або що задумала, верніше, загадана вами людина. Тобто, так як це загальний розклад, ми продивляємось на ту людину, яку ви загадаєте. Тут у нас повернулася карта корабель. Це відстань, це, можливо, новий шлях, це зміни, які, можливо, грядуть, або, можливо, хтось пішов, або хоче переїхати. Тут і переїзд може проходити по кораблю. Також подорож, можливо, хтось збирається в подорож. Загадайте вашу загадану людину, ми подивимось на оракулі Ленорман, лилові та вишневі сутінки, саме сигніфікацію. А потім подивимось саме питання на таро рун, що задумала людина щодо вас, стосовно вас. Ви подумайте про цю людину, приберіть зайві думки, і ми розпочинаємо. Дуже уважно слухайте сигніфікацію, тобто в якій енергіях знаходиться ця людина, щоб ви змогли впізнати. Корабель ми вже побачили. Це корабель, ну, перевернулася карта. Це говориться, або ви збираєтесь кудись, або ця людина збирається кудись, або а, взагалі у вас відстань, або о, хтось кудись, кудись переїхав, поїхав. Тобто тут таке може бути різноманітні трактування цієї карти корабель. І так, людина знаходиться в карті Хмари, дитина, сад, червона лілія, щури. Я думаю, що більше не потрібно брати карти додаткові. Ця людина наразі в стані хаосу, нестабільності і роздвоєності. А що можу сказати по цим картам? Вона в тумані, вона не знає, що буде далі. Вона розгублена, ця людина плутається в своїх емоціях, в своїх думках, є сумніви, страх, тривоги, можливо, роздратування, втрата чогось. Знаєте, таке враження по цим картам, я не можу сказати, що тут доросла людина. Або людина щось розпочинається знову, розпочинає, або нове, можливо, нове знайомство, до речі. А, людина таке враження, що втратила опору і не знає, що робити. Це як дитину відправити в світ, і вона не знає без когось, куди йти. А, знаєте, ну, або маму, або тато втратила. Тобто, дивлячись, кого ви дивитесь, так?
Це незрілість, це от сприйняття стосунків взагалі не серйозність. Тут може бути нові якісь спілкування, нові, нова пристрасть, до речі, по червоній лілії це може бути і пристрасть, нові захоплення. Ну, це таке, це не а, серйозне, це, знаєте, поверхнева людина тут в енергіях, яка не може вказати взагалі, а, що вона в якихось таких енергіях, де ми говоримо про серйозність. Людина заплутана, людина хоче або щось розпочати. Тобто це про хаос внутрішній, це взагалі, от знаєте, ну, дитина. От я не знаю, кого ви тут загадали, тут людина не має стабільної ґрунту під ногами. А, вона перебуває в соціумі, вона може спілкуватися, вона може себе нести е, як, знаєте, стабільну навіть людину. Так, це ж не говориться, що ми ж не знаємо вік, я ж не знаю віку загаданої вами людини. Тобто тут може бути представлення про людину одне, але насправді людина взагалі в таких енергіях, ну от, вона стежить за вами, до речі, по цим картам. А, хоче взаємодіяти, а, знаєте, більше на публіку так може поводитись така, знаєте, по карті Лілія тут може показувати себе як таку яскраву, яскрава людина. По щурам тут і ревнощі, і неспокій, і гризіння совісті своєї, виснаження. Тут карта свідчить про енергетичне виснаження, розумієте? Це тривожності, це нічні такі страхи. Хоче миру, хоче красивих стосунків, але вона не знає, як будувати ці стосунки. Сигніфікація така, я не знаю, <laughs> кого ви тут загадали. Це, знаєте, більше я мрію, ніж я маю, можу це зробити. Ну, добре, і що ця людина взагалі задумала щодо вас, як буде діяти? От давайте подивимось. Дев'ятка кубків, про що? А, перед дев'яткою кубків веде вісімка кубків. Людина могла піти від вас. Якщо ви питаєте, то це стосується вас, правильно? Правильно. Вона від вас відмовилась, вона від вас емоційно пішла, залишивши а, щось нове. А зараз вона хоче задоволення. Це карта кайфу, самозадоволення, карта егоїзму.
А, приємного часу проводження. Так, є, кох-, є якесь кохання, ну, тобто це більше для себе, відчути якийсь присмак, присмак, я би сказала, так? Це емоційна насолода. А, фортуна. Ця людина на роздоріжжі. А, ця людина розуміє, що ви доленосні партнери. Ця людина у вас могли бути м, коливання, це гойдалки. Також це може бути ще по фортуні, що людина, з людиною могли по колу ходити неодноразово. А, також по цій карті, можна сказати, людина більше фаталіст, вона сидить і думає, ну, от як доля, а, значить, вирішить, так і буде. Ну, щось таке. Конкретний вибір вона не робить. Зараз от карта. Зараз повішений, це а, задумано, задуманого нічого немає. Тут жертвенна позиція або ситуацію поставлена на паузу, взагалі затяжну, так, і спостерігає, і очікує. Хоче перечекати, знаєте, як говорять, бурю. Внутрішній тут такий ступор іде і самопожертва. Давайте всі поплачемо. Давайте пожаліємо цю людину. Ну, насправді. Насправді людина не знає, що робити. Ну, от, серйозно. Ну, щоб от намір, е, знаєте, який намір у цій людині до вас? Закрити свої потреби, потребу, задовольнитися. Тут немає ні, чіт- ні чіткого плану, ні відповідальності, тут людина безвідповідальна. Що буде робити? Закохані, помірність, вежа і на дні колоді дьявол. М. Спробує якось налагодити з вами контакт. Дивіться, скільки старших арканів. А, дивіться, скільки старших арканів вийшло. Це, ну, не просто у вас ситуація, я зразу говорю. Подивіться, два тут старших аркана, чотири, шесть.
Ця людина спробує з вами знайти контакт, можливо, м'яка, дипломатична, буде балансувати між варіантами, щоб до вас підійти. Є внутрішній вибір. І таке враження, що ну, от хочеться, але я не знаю як. А, раптове тут по вежі обірветься або зміниться, або ця людина, можу так сказати, зруйнує контакт, або щось вибухне. Емоції, правда, ну, можливо, розрив. А от по дьяволу, ну, основна, основа всього – це дуже сильна прив'язаність до вас. Це залежність, це спокуса. Людина може діяти через маніпуляції і токсичні такі підходи. Гойдалки, наприклад.